Мені здається, що цей електорат не такий великий. Я абсолютно переконаний, що, наприклад, Крим ніколи, чесно кажучи, ніколи не буде українським. Ніяк. Та? Тому що коли ви підете в Крим і просто поговорите з людьми, у них просто є відраза певна, та, до цієї землі. Вони в голові мають Радянський Союз чи Росію, ну, чи щось таке, така суміш. Тобто може це точитися десятиліттями. Та? І для них все, що ви говорите, позитивно. Я думаю, якась частина Донецька, Луганська, Харкова, та, може Дніпропетровська, може Одеси, але це не та частина. Це не така. Тобто я вважаю, що Донецьк і Крим – це два регіони, які, ну, мають підстави для того, щоб сказати, це сила. Ми хочемо йти з Росією разом. Ми бачимо себе разом з Росією. Врешті регіонів дуже мало таких людей, які беззастережно хочуть йти.
Ні, я не згоден з приводу Донецька, я не згоден. Я дуже багато буваю в Донецьку, тобто я менше буваю в Криму, тому не буду сперечатися. Я, ну, був мінімум 5 разів за цей рік в Криму, ой, в Донецьку.
Угу.
Я бачив тенденцію, яка відбувається. Ніяких сепаратистських думок у них немає.
Нема.
Ні. У них вони би хотіли трошки інакше Україну бачити, це точно. Вони би хотіли, ну, якби у них є такий комплекс певної неповноцінності. От коли буває, інколи людина приходить кудись і каже: а можна я по-русски, тому що по-українськи я плохо. І от у них є таке відчуття, ніби вони погано володіють українською мовою, і їм би не хотілося, щоб над ними ніби збиткувалося через те, що вони погано говорять. І якби оцього не було, це було б нормально. А я потім їм кажу, ну я буваю не тільки в Донецьку, як в місті, я їжджу і по Донеччині, особливо північна Донеччина, та, що ближче до Харківщини, там взагалі, ну як то не все, да, абсолютно.
Та, то українське, да, все це.
І я кажу, а що ви взяли, що ви погано говорите українською мовою? Хто це вам в голову вбив? Те, що ви деякі галицькі обороти не вживаєте, ну так я їх теж не вживаю, да.
Та. Такі і на Полтавщині їх не вживають, і на Черкащині не вживають, та.
Да, це нічого такого немає. Тому я би сказав так, що виконується, як на мене, певна програма, і от тут питання навіть не про розкол України, а саме про накопичення електората, який буде казати, вам же казали в церкві, що ці уніати і Київський патріархат – це погано. От ми зараз виступаємо не проти демократії, а ми і навіть не проти євроінтеграції. Ми виступаємо за цілісність церкви нашої православної, ми виступаємо за там союз з братнім народом росіян.
Угу.
І коли я, до речі, будучи в Донецьку, я їм розказую, що от коли я дивлюся на історії біблійні про братів, то я не бачу фактично жодної історії, яка би показувала, що брати – це такі, що просто готові одне за одного вмерти. Я кажу, почнемо з Каїна і Авеля.
О, там <laughs> все навпаки, так.
І тому я кажу, що ну, давайте, кажу, не будемо акцентувати увагу на тому, чи ми брати, чи ми не брати. Це 12-те питання. Нам треба навчитися бути добрими сусідами, бо якщо ми брати і почнемо спадок ділити, то ми обов'язково втягуємося в...
100%.
Так от церква в даному випадку і є той момент, який посилює агресивність, бо якщо подивитися, ну так історично склалося, що якщо подивитися заяви і Гузара, і Філарета з приводу подій на Майдані, вони приблизно в одному дусі. Ну, я пригадую виступ про те, що ну, кожен з них сказав про те, що народ має право на повстання. Кожен з них сказав про те, що, особливо мені сподобався патріарх Філарет, сказав, що дослівно це виглядало так, що коли ви говорите про те, що на Майдані не можна перебувати за рішенням суду, то я нагадаю вам, що Ісуса Христа розп'яли теж за рішенням суду.
Це рішенням суду, так.
Да. І таким чином у них є своє розуміння, і вони праві в чому? Вони праві в тому, що не може бути церква окремо від своєї пастви. І оскільки їхня паства, їхні віряни, в тому числі, до речі, протестантські, ми мало про це говоримо, але один з наметів, який стоїть, це значить, одна з протестантських організацій, церков поставила теж свій намет, туди приходять протестанти.
Так.
Тобто я би сказав так, що виходить дивна історія, що практично всі церкви, окрім Московського патріархата, представлені на Майдані.
Так чи інакше представлення.
Да.
Але у мене чомусь є враження, якщо б до Володимира, ну, якщо б він міг говорити, да, я думаю, що він не дуже би підтримав ідею з греко-католиками Міністерства культури цього листа.
Я думаю, точно не підтримав би.
Я переконаний, бо це...
Я переконаний так само. Я абсолютно переконаний, що цю ідею би він не благословив, тому я й кажу, що це ідея не релігійна, а політична.
А навіщо?